Тут на заняттях ми граємо різні життєві ситуації, в яких ти можеш проявляти емоції, які тобі захочеться. Наша психіка, вона не розрізняє між грою і життям, тому просто граючи в гру, для твого тіла це реальність, і ти відчуваєш реальні емоції. І тут створюється безпечний простір, в якому ти можеш бути справжнім. Ти можеш проявляти різні емоції, ти можеш злитись, гніватись, ти можеш радіти, можеш загравати, ти можеш бути різним, ти можеш бути любим. І тебе приймуть, тебе за це не осудять. Туди приходять люди, які хочуть стати кращими, позбутися обмежень, якихось рамок, комплексів, страхів. За рахунок акторської майстерності, за рахунок техніки психотерапії, гештальту, регресії, такий мікс всього влаштовується. Але саме головне – це живий контакт. Це коли ти дивишся в очі в очі і можеш сміливо сказати про те, що ти боїшся. Якщо хочеш спробувати себе на смак, залишай заявочку, ми тобі передзвонимо.